Yes, and everyday thing, yeah, yeah, yeah. What is the can do every day when it like day dangerous? Me now do this for your approval. This is something more crucial А п'ятий номер волонтелькошовинша капитан Іван Албат. 19 Ain't so we on a higher level у центр та Павленко. Саршинський згар, заставив Павленко в карті, зонь. Давидов. <риклад> Лукач відповідає Райфайзен right Банк Лукач Лівіше Січенко пробив. Кошовий. <риклад> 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 Низу простріляє yeah. і відгукнувся криворучко. Гол, райфай займаю. Олександра, Криворучко. правляє. Yeah. So Федорчу, пара то покаже Андрію. І третій фолл піде до пасиву Райт Айзен Парк. <harm> Криворучук. Зупинив його <harm> Йосаржинський, він не діправий покотив поленко. бої. Павленко поленко. Олександр зустрічається. На хвилині 14 чотирнадцять. I think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top. For me, I come from a Manalupa. For me, I come from a Manalupa. For me, I come from a, me, I come from a No one ever said it. Удага! Мере. Хошовий. Валентин віддає хороший пас. Яценко. черговий шанс. Ні. Криворучко.

Зінченко. З правої. Криворучко. Під удар. І знову м'ячу криворучко. Удар ближній. Стійка. Кошовий. Валентин. На Федорчука. Простріл. Ого! забиває Рай Файзенбан 17 сімнадцята хвилина по перерві. Сінченко розіграє, віддаючи на Яценка. У Яценка відібрали Контр. випад. Павленко. Павленко, Кириєнко, безчасних і на трьох тут номінальні гості Олд Friends. Їх друга. Атака у цьому поєдин три два бараху. Три-два і трохи більше, ніж хвилина. Залишається в команди Сергія Гартєєва.